Друзі, вітаю! Слава Україні! Така автівочка на невеличкий косметичний ремонт. Трошки підрихтувати, заміна фари. Ось такий Dodge. Dodge. Все, працюємо. Автівку женемо на розвал. Залишаються задні гальмівні колодки та е, гальмівна рідина. І все, і автівка може вирушати. Так, вирівняли крило. Так, раз, два, три, чотири, п'ять автівок. З них вже ця готова. З них ця готова. Фара стоїть. Крило відрихтували. Так, друзі, вітаю. Слава Україні! Смерть клятим ворогам. Автівка, а, крило пом'яте було, все зробили, все чітко. Фара бита, замінили. Все готово. Ця автівка на ремонт рами. Треба ще подивитися, що там точно. Далі Ісузік.